213 бійців АТО в області вже отримали земельні ділянки. Ще 500 перебувають у стадії реалізації. У запасі, за словами керівника Держгеокадастру, залишилось ще 270 таких ділянок. Натомість у спілці добровольців АТО висловили сумніви щодо прозорості розподілу цих земель. Зокрема, звернули увагу на Рожнятівський район, де, за словами активістів, таємно виділили землі і невідомо кому.
На вчорашньому засіданні Рожнятівського району, де не допущені в процесі виділення ділянок ні хлопці з АТО, ні громадськість, ні громадські організації. Там виділено порядка 2,8 гектара землі, і ніхто не знає нікому, нікуди. Більше того, в деяких районах, в тому числі в Рожнятівському районі, не представлені ні громадські організації, ні хлопці з АТО взагалі в координаційну раду. Що за координаційна рада, якщо там взагалі не представлені? Вони не розуміють, кому виділялося. Сиділо троє представників, яким не виділялася земельна ділянка, але всі забезпечені, ну принаймні по списку так подали. Хто забезпечений, виникає великий знак питання.
Такий факт у Держгеокадастрі не відкидають. Усі зауваження активістів взяті до уваги, адже самі підтверджують, що до цього серйозного питання сільські голови ставляться аби як.
Ну, є такі випадки. Ми навіть зробили статистику, що за останніх 2 місяці, з того моменту, коли учасники вже активно почали звертатися, більше 50 сільських рад по області взагалі не збирали сесії і не розглядали земельних питань. Це так до відома.
Активісти висловили бажання надавати земельні ділянки і тим бійцям, які добровільно пішли воювати. Однак про них поки що, кажуть очільники області, мова не йде. Натомість двом батькам загиблих в АТО прикарпатців вручили їхні посмертні нагороди – ордени за мужність третього ступеня. Серед героїв Сергій Хіврич та Андрій Прошак. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.